Я обожаю свої труси для місячних. Це саме зручне, що є в моєму житті. Дівчата поймуть мене. Це от наче твоя старенька собачка, з якою ви пройшли так багато, з якою ви лежите ввечері під дощ і такі, ну нічого, мої хороші. Ми ще повоюємо. Ви пройшли зі мною все. Все, що пройшло моє тазове дно. Місячні, цистит, автовокзал в Боярці, все пройшло. Класні труси, дуже круті. Ну, які ублюдські, да, дівки? О, божечки. Я якщо в своїх піду їбатися до сліпого, він такий, ні. Дуже хуйова аура, не хочу. Ща пацики такі, що це за такі труси? Це такі труси, мужики, що ви у нас бачите, такі, боже, Настя, це що, тряпка? А ти знаєш, що тряпка тут тільки одна. Тряпка, яка вирішила, що має інтелект. Тому що раз в місяць про Римську імперію думає, да, пацани? Я вас розумію, мене якось мужик на стендапі почув цей жарт і обурився прям, обурився, і прям почав казати, а пасо, ти, по... это вы, бабы, думаете себе, что вы капец какие сильные и крутые, потому что у вас месячные. А от тебя кто-то когда-то вообще бил по яйцам? Я така, що ти порівнюєш, блядь? Ти куди лізеш, дід? Ти хоч раз в своєму житті бухав під час місячних і просипався зранку? Коли ти сидиш на унітазі, а у тебе зівсюду тече. І ти ще й плачеш. В якийсь момент ти ловиш сраний волосок і така, да йоб твою...